Сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач вивчених типів. У робочих зошитах записуйте 10 січня, класна робота. На початку пригадаємо, якими ж буквами ми позначаємо відстань, швидкість та час. Так? Нам потрібно встановити відповідність. S – це у нас відстань, V – швидкість, T – час. І, відповідно, формули щодо знаходження цих величин. Для того, щоб знайти швидкість, ми маємо відстань поділити на час. Для того, щоб знайти відстань, ми маємо швидкість помножити на час. Для того, щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Працюємо у друкованому робочому зошиті на сторінці 2, задача 9. Два велосипедисти рухалися назустріч один одному. Швидкість першого велосипедиста 14 км за годину, а другого 15 км за годину. На скільки кілометрів велосипедисти наблизяться один до одного через 2 години? У першій дії ми знайдемо, яка ж відстань першого велосипедиста, яку він подолав за 2 години. 14 км за годину ми множимо на 2 години, отримуємо 28 км. Це відстань першого велосипедиста. У другій дії ми 15 км за годину множимо на 2 години, отримуємо 30 км. Це відстань другого велосипедиста. В третій дії ми об'єднуємо, додаємо 28 км, додати 30, отримуємо 58 км. Для того, щоб написати відповідь, повертаємось до запитання задачі. На скільки кілометрів велосипедисти наблизяться один до одного через 2 години? На 58 кілометрів велосипедисти наблизяться один до одного через 2 години. Працюємо далі у підручнику. Задача 14. Відстань між двома пристанями становить 204 кілометри. Буксир долає цю відстань за 17 годин. За скільки годин подолає цю відстань катер, якщо його швидкість на 22 км за годину більша, ніж швидкість буксира?
Отже, ми знаємо, що відстань дорівнює 204 км. Час буксира 17 годин. Час катера невідомий. Швидкість буксира ми не знаємо, скільки кілометрів за годину. Швидкість катера невідома, але сказано, що на 22 км за годину більша, ніж швидкість буксира. Переходимо до розв'язання задачі. У першій дії ми знайдемо швидкість буксира. Ми 204 поділимо на 17, отримаємо 12 км за годину. Далі нам сказано, що швидкість катера на 22 км більша за швидкість буксира, тому ми 12 додаємо 22, отримаємо 34 км за годину. У третій дії ми знаходимо, за скільки годин катер наш долає цю відстань. 204 ділимо на 34, отримуємо 6 годин. Відповідь. Катер подолає цю відстань за 6 годин. Оцініть свою роботу на уроці. Подумайте, вам було важко, чи відчували ви труднощі у розв'язанні задач, чи, можливо, все було добре, ви навчилися та закріпили вивчені наші знання. Домашнє завдання – це сторінка 5 у підручнику, приклади 17 та задача 18. Приклади. Вам потрібно обчислити вираз, установити порядок дій. Пам'ятаємо, ви написали приклад, олівцем позначили порядок виконання дій, обчислили і знайшли, скільки буде. Задача. Рейсовий автобус проїхав 292 км асфальтованою дорогою за 4 години, а 78 км ґрунтовою дорогою за 2 години. На скільки кілометрів швидкість руху автобуса по ґрунтовій дорозі менша, ніж по асфальтованій? Що нам потрібно зробити? Спочатку знайти рух автобуса по асфальтованій дорозі, потім по ґрунтовій і, відповідно, знайти, на скільки ж кілометрів швидкість руху автобуса по ґрунтовій дорозі менша, ніж по асфальтованій. Бажаю успіху, всього найкращого!